Цей вірш називається «Школа Бога». Ми всі і завжди вчимось у школах. Хоч знаєм, хоч і не знаєм те. У Бога в космосі і в дорогах, в всім всесвіті в нас все й росте. І день і ніч, в життях всіх, в наших. Як усвідомим ми те все, то з тим вже всіх життях в нас дальших, в яких дасть Бог і нас спасе, щоб і далі вже вести до школи, до школи Бога, тих всіх з нас, хто схоче й зможе війти в коло, про яке мріяв і чув не раз, де вчаться і кандидати в учні, і ті, хто в кандидати йдуть, і живуть у всім, і з тим нерозлучні. В трудах і вчаться всі, і живуть, і в всіх життях, в земних і в надземних, і учні всі самі в собі, і вчителя у всім, і даремних нема ж трат часу, ні в юрбі, ані й на самоті, ні в чому. Вони ж вперед лиш і вгору йдуть, на самоті і в гуртовому, завжди як слід, і не як-небудь, бо завжди і у всім у вченні, і з вченням шамбали у всім, і в майбуття, і в сьогоденні, з натхненням повним, і завжди, втім, втім, вченні нам всім школа Бога, а з нею й в ній дорога та, яку й дає нам Агні-йога. В ній також все, що від Христа, від Крішни, Будди і Соломона, і від Магомета також все. В тій школі Бога всі закони, в яких з якими Бог і несе всі ті знання, що є від Бога. І ті всі, хто в учнівство йде, До Агні-йоги в них дорога. Хто схоче й зможе, той й дійде. Хоч в порваній зовсім свитині, хоч у жупані він, як пан. Так було й поки все є нині. Та в майбутті весь втім обман з нас зійде на нівець і вийде. І в майбутті в нас згине пан. Лиш в школі Бога сонце зійде і розвіє морок весь, й дурман. І всі тоді, хто в школі Бога, і сенс, і суть, і мету знайдуть. Втім всім, що дасть нам Агні-йога. І в майбутню школу знайдуть путь. Всі ті, хто з нас, в кого з ним дорога, і хто мету в нім сенс свій суть шукав і знайшов. І в нім страж порога не зміг закрити з тьмою путь. Всі ті, у світлі знань для кого є сенс, мета в житті і суть, до школи всім таким дорога відкрита. Вони в ній всі, в життях всіх йдуть.